Трамп у лютому. 2-3 неділі, ми точно взнаємо наміри Росії щодо миру. Березень. Трамп. 2-3 неділі, ми точно взнаємо, чи Росія хоче миру. Квітень. 2-3 неділі, ми точно взнаємо, чи Росія хоче миру. Травень. 2-3 неділі, і ми точно знаємо, чи Росія хоче миру. Вам нікого не нагадує Трамп? Мені одному здається, що це дядько чи батько, чи дуже близький хтось по родині Арестовичу. Чи тільки мені так <laughs> здається? Ось слухайте. Ну, компашка, хай Бог боронить, тримаймося, пані та панове.